Вітаю всіх! Сьогодні ми зібрались, і он як нас багато. Усіх єднає і привело сюди День єднання, українське свято. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. День єднання – свято в Україні, яке відзначається щороку, 16 лютого, згідно указу Президента України Володимира Зеленського. Цього дня, згідно з указом Президента України, прийнято проводити підняття Державного прапора України на будинках та спорудах усіх населених пунктах, а о 10 годині ранку виконання Державного гімну України. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. А зараз пропоную приєднатися до виконання Державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В День єднання пропонують не тільки співати гімн та підіймати прапор, а й в'язати один одному синьо-жовті стрічки. Українці єдині, як ніколи. Наша рідна земля – це Україна. Любимо, шануймо, бережімо її та будьмо гідними її синами і доньками. Нехай в наших сердечках палає маленький вогник гордості за те, що ми українці. Подаруймо частину наших сердець Україні. Україна – це країна любові, єднання та перемоги.
Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми.